Всім привіт! Мене звати Аня Клімушка, я є фаундеркою бренду Project Management з wow-ефектом, фаундеркою агенції з рекрутингу пі емів пі ем On і дбаю про продукт в ей ай-стартапі Crazy. Це відео я чекала дуже довго, присвячено детальному розбору мого посту в LinkedIn, який визвав дуже жваву дискусію, величезний резонанс, купу розумних коментарів. Але сьогодні я хочу трошечки розібратися з цим постом, а саме з критеріями крутого пі ема. Тобто крутим пі емом ми можемо називатися, коли в нас вже є досвід, вже є купа кейсів за спиною, коли ми вже пройшли таку, знаєте, школу життя та школу айтішки. Ну і я думаю, аудиторія очікувала від мене оцих класних теоретичних високопарних фра-, фраз про системне мислення, про роботу в невизначеності, оця вся штука, яка присутня в кожному курсі і, скажімо так, лунає з кожного кутка. Але я вирішила йти іншим шляхом, я вирішила написати, а, ці критерії так, як я їх бачу. Я думаю, що навіть з цим відео будуть люди, і їх буде багато, які можуть зі мною не погодитись, але я хочу, е, провести цю дискусію також тут в Ютубі. Отже, давайте будемо починати, ми пройдемось по кожному з критеріїв, і я поясню, чому я вважаю саме так, і чому я вважаю це, е, правильним. А ви можете зі мною, е, подискутувати в коментарях. Ну, перш ніж ми почнемо, я думаю, що ми з вами прояснили, що критерії крутого пі ема ми зараз говоримо про сеньорів та вище, коли вже є там хоча б п'ять, е, плюс років досвіду. Да? І критерій перший – людина терапевтована і вміє відрізняти проекції інших від реальності. Чому це важливо? Бо так багато, е, працювати з людьми, як це робить пі ем, ну, навряд чи це робить, е, людина на іншій позиції в айтішці. Да? Ну, я зараз не кажу про там C-level, про інші менеджерські позиції, але пі ем взаємодіє з людьми дуже і дуже і дуже багато. І дуже часто натикається на різну реакцію від людей, да? Особливо, коли людина не, там, не розуміє, навіщо потрібен пі ем, коли людина просто токсична або незріла. І тут варто розуміти, що ми не приймаємо це на наш рахунок, ми це розділяємо, і ми розуміємо, що люди зазвичай, особливо коли вони говорять щось неприємне, вони говорять це про себе, а не про нас. І саме тому мені дуже подобається, я дуже поважаю людей, які вчасно йдуть в терапію, вчасно вчаться працювати з людьми, працювати з собою і вміють відокремити емоції від того, що справді їм хочуть сказати, від того, що реально відбувається. Тому я виписала цей поінт номером один, бо база нашої роботи – це є робота з людьми та з командою, і ми маємо, ми не можемо собі дозволити бути вразливими від кожної там якось не так сказаної для нас фрази. Це і є оця рівновага, вміння себе контролювати, поводитись в критичних ситуаціях, так, і взагалі розбиратись трошечки в людській психології.
Так, тут мій пост поряд зі мною, я трошечки собі підкажу, щоб прочитати, е, як було. Point другий. Чітко розуміє, що практика завжди утре нос теорії і що, знову ж таки, на практиці майже все працює інакше. Але теорія необхідна, щоб дізнатись про інструменти і адаптувати їх для своїх проєктів. Отут, якщо б у мене не було першого пункту, оце друге вже б мене рознесло, бо люди в коментарях, вони ніби цей пункт не бачили, вони почали мені навалювати е, про те, як важливе, не знаю, це е, системне мислення, вся оця історія, яка є результатом класного засвоєння теорії і перенесення теорії на практику. А вже ж ми маємо класно володіти теоретичними знаннями, бо саме вони відкривають нам інструментарій, який доступний для того, щоб вирішити той чи інший кейс. Але як ми це застосуємо вже на практиці, <laughs> тут вже вирішувати нам. Бо теорія просто як вона є по книжці, ви мене дуже зараз зрозумієте, я думаю, вона не працює просто в сирому вигляді. Це, знаєте, як намагатись зварити суп і в холодну воду покидати просто нечищені сирі там овочі, м'ясо і, і чекати, думати, що зараз у нас звариться суп. Це так не працює. Тому, коли ми засвоїмо і вивчаємо теорію, класно прокачуватись таким чином, щоб ми вміли цю теорію адаптувати до нашої практики і видозмінювати її, скажімо так, під себе. Наступний критерій. Гарно рахує гроші, веде власний фінансовий облік в своєму житті. Чому я це вказала? Бо а, людина, яка не вміє менеджити своє життя, це те, от до чого я прийшла, що якщо ти класний менеджер, то ти маєш бути класним менеджером і поза роботою. Ти маєш е, намагатись менеджити своє життя там, де це можливо, і в фінансовій частині оце дуже важливо, що ти класно керуєш власними фінансами. Не живеш в мінус, там намагаєшся відкладати, да, щось, тобто ти оперуєш своїми фінансами грамотно з дорослої позиції. Бо якщо ти робиш це для себе, то ти будеш це робити і для клієнта. Ну, а вже ж, ми не будемо зараз вдаватись в крайнощі, казати, що для деяких клієнтів це неможливо, так, клієнти бувають різними. Ми говоримо, да, там про середню зараз ситуацію, коли фінансові навички в житті, в роботі мають бути плюс-мінус на одному рівні. Далі, якісно менеджить власне життя, може зробити стратегію усунення ризиків, відновлення після криз. Вважаю, що треба вміти якісно менеджити позаробоче життя, інакше все інше – це бутафорія. От я, знаєте, не відступлюся від цієї думки, бо м- ми ж так само можемо наші робочі е, практичні інструменти втілювати в нашому житті, да, планування, там, канбан-дошки, е, пріоритизацію, тобто різні різні ці нюанси ми можемо, і це класно, коли ми це переносимо у власне життя, я про це запишу окреме відео, як е, робочі інструменти адаптувати до вашого особистого життя, да, позаробочого, але е, наразі я прийшла до того, що вважаю, що має бути у людини баланс, да, ну, плюс-мінус, ідеального не може бути. В роботі і поза роботою. Тому маємо вміти полагодити хаос і в своєму житті також. Далі, вільно володіє англійською. Ну тут, я думаю, коментарі е, вони зайві, бо людина Ну, англійська, вона відкриває нам двері до нашого подальшого розвитку, саме, саме в кар'єрі в айтішці. Наступний критерій крутого пі ема – це має сильні софти, емпатію, вміє зчитувати простір, встановлювати рапорт і оце все. Ну, це теж трошечки стосується психології, але для менеджера, я вважаю, софти важливіші за харди. Харди ми маємо підтягувати вже коли ми там, да, досягаємо окремих висот в роботі, але якщо у нас немає софтів, немає емпатії, е, нам, знаєте, буде важко вибачити людям їх неідеальність. Нам буде важко прийняти людей такими, якими вони є. А часто в нашій роботі, е, нам треба спочатку прийняти, щоб потім, е, допомогти людині там розвинутись, допомогти щось покращити. Е, тобто ми, м, не через боротьбу це робимо, а через емпатію. Ну, це моя така думка, да? Хтось може це робить інакше. Зчитувати простір – це теж, м, знаєте, така навичка, яка приходить з досвідом, коли ми розуміємо, е, по мільчайшим деталям, що щось йде не так, і ми розуміємо, як нам вирулити комунікацію, ситуацію, е, якийсь складний дзвінок з клієнтом, коли ми, м, розуміємо, що ми можемо вплинути на кейс за допомогою наших софтів, перш за все. Далі вміє відпочивати, бо, ну, вічно задовбаний менеджер, ну, він дуже сильно і дуже швидко вигорить. Тому вміння відпочивати – це, а вже ж, є прикладом класного, крутого піємства. Вміє щиро радіти за інших. Бо дивіться, менеджери, вони часто пишуть, а, м, рев'ю своїм, да, учасникам команди, вони розумі-, вони часто знають зарплатні, вони знають, хто отримує вище них, хто отримує більший бонус, хто там що. І оце вміння порадіти за свою команду, навіть якщо ти там не най-най-най, це дуже важливо, коли ти будеш щиро виступати саме за свою команду, щоб у них були класні, кращі умови, краща зарплатня, е, кращі бонуси, і не завжди в тебе буде теж те саме. Але оце вміння, е, порадіти за своїх, коли вони це отримують, ну і не тільки за свої, взагалі радіти за людей – це класна навичка, на мою думку, а, то це теж приз-, ознака крутості. Щедра, нежадібна людина. Ну, тут я вважаю, що з такими людьми просто приємніше працювати, да? І це теж ознака оцієї зрілості емоційної, крутості, коли вже ж ми, да, там не останню нитку віддаємо і тим самим шкодимо трошки собі, да? Але коли ми щедрі на фідбек, на класний, коли ми щедрі на підтримку, коли ми не, м, вважаємо, що ми там перехвалимо, перещось, коли ми відкриті, щирі та адекватні. Далі має гарне почуття гумору. Ну, <laughs> теж, я думаю, не треба це пояснювати, це коли не клоунада, да, я маю на увазі, а коли ми можемо згладити, да, якісь колкі ситуації за допомогою, е, гарного почуття гумору, адекватного, да, там не, м, знову ж таки, підкреслюю, що це не клоунада, не стендап, а от вчасно десь пошутити, е, пожартувати, це є Дуже крута навичка взагалі для людини в будь-якій професії, коли з допомогою цього жарту ми можемо е, дуже сильно понизити градус накалу, наприклад, якщо ми маємо справу з якоюсь складною ситуацією в плані комунікації. Далі це людина, яку драйвить цікавість, яка любить тестити новеньке, цікавиться індустрією і перша пробує нові технології. Бо хто ще принесе в команду щось прикольне і нове. Тобто має бути інтерес. Ну і таким чином, за допомогою цього інтересу ми можемо впливати і на продукт, і своє продуктове мислення розкачувати, і на процеси. Тобто щира цікавість, а як зробити це краще, ефективніше, а як це зробити за допомогою чогось новенького, як зберегти час, як зберегти гроші. Тобто оці, оця щира цікавість, яка драйвить нас дуже сильно не тільки в роботі, але й в житті. Далі людина з почуттям прекрасного, яка може відрізнити хороший дизайн від не дуже хорошого. Ну, для крутого пі ема вміти е, робити дизайн-рев'ю, на мою думку, це важливо. І ми учимо, ми вчимо цьому на курсі, вчимо базово працювати з дизайнами. Ну, бо дизайн – це зовнішній вигляд нашого продукту. Ми, перше, я завжди наголошую на тому, що ми маємо розуміти, з чим ми маємо справу, не просто дошка і процеси, а саме деталі продукту. І друге, це коли ми фільтруємо, наприклад, коли ми передивляємось, наприклад, дизайн перед фінальною здачею клієнту, ми можемо виступити таким своєрідним важливим фаєрволом, який може помітити незручності, неточності, дати зворотній зв'язок. І тоді клієнту вже дістається прям ідеальна класна версія. Тобто робити дизайн-рев'ю для пі ема, я вважаю, для сеньорного пі ема, я вважаю, це реально важливо. І це така навичка, яка виділяє наш, нас поміж інших. Бо, а вже ж, там, ми не, не йде мова про те, щоб там сидіти дизайнити, а про те, щоб візуально розуміти ок чи не ок, і розуміти, на які деталі ми маємо звертати увагу. Далі це людина в дорослій позиції. Ну, я думаю, тут я вже про це пояснила. Людина, людина, яка бере відповідальність на себе, яка може з цією відповідальністю щось зробити, перенести, ну, типу, результатом відповідальності будуть як конкретні дії, конкретний план, тобто людина, яка може взяти і розрулити, да, і не звинувачує при цьому всіх інших в своїх проблемах, як в роботі, так і в житті. Ну і останні дві ознаки крутого пі ема – це прочитана книга «Культурна карта» і є розуміння культурної різниці в різних країнах. Ну, чим більше е, різних клієнтів ви протестуєте, чим більше різних культур і команд у вас буде за спиною, тим е, універсальнішими будуть ваші скіли, тим більше ви будете мечитись взагалі з будь-якою у світі командою. І це реально дуже круто, бо, наприклад, корейські е, команди, вони дуже різні, американські ще інші, да, там Європа, теж вже люди інші, да, там Німеччина, Ізраїль взяти. Вони всі дуже різні, до них треба особливий підхід, тому посилання на цю книгу я залишаю під відео, і я вважаю, що е, вона є must-have для крутого пі ема. Ну і останнє – це <laughs> вміє контролювати агресію і фільтрувати базар. <laughs> Теж трошечки жартівливий поінт, але він відсіяв <laughs> мені вже кілька менеджерів, які, на жаль, не не змечились цим поінтом в коментарях до LinkedIn посту, але я вважаю, що це теж є однією з бази, коли ми можемо контролювати нашу поведінку, наші оці паттерни і, скажу так, якісно висловлюватись. Додавайте ваші критерії крутого P M в коментарях під цим відео, буду дуже рада поговорити з вами більш детальніше про цю тему. В наступному випуску ми поговоримо про критерії хорошого P M, там, де більше вже буде увага на харди та на теорію. Тож не перемикайтесь! Всім гарного часу доби!